Ходімо, я покажу вам Вишнівецький палац, який є ровесником Версалю.
Мені останнім часом щастить бувати в палацах, які дійсно вражають. Ось цей Вишневецький палац прям вражає на всі 100.
Це не Київ, не Львів і навіть не Кам'янець. Цей палац знаходиться у селищі Вишневець на Тернопільщині. Він є одним з найрозкішніших аристократичних резиденцій України, на мою думку, яку недарма французький письменник Оноре де Бальзак, коли сюди потрапив, порівняв із Версалем.
Мені от подобається площа перед самим палацом. Вона така чиста, простора.
Сюди я потрапив у холодну пору року, але це зовсім не завадило насолодитися палацовим шармом. І плюс зовсім не було туристів. Це дозволило мені спокійно, без метушні все роздивитися і зняти на відео.
І зараз я увійду в цей величезний палац. Тут одразу тепліше в рази.
Потрапивши всередину, я буквально відчув, як минуле тут блукає коридорами. Саме тут починається історія одного з наймогутніших родів Речі Посполитої – князів Вишневецьких. Так, це той самий рід, з якого походить Дмитро Байда Вишневецький, засновник прототипу першої Запорізької січі, що була на острові Мала Хортиця.
Особливо вражають оці дерев'яні скульптури у дзеркальній залі.
Колись тут було понад 70 залів. Тут працювала одна з найбагатших бібліотек регіону, зберігалися колекції живопису, гобеленів, старовинної зброї та порцеляни. Вишневець був справжнім культурним центром. Сюди приїжджали королі, дипломати і аристократи з усієї Європи. Я таке читав. А інтер'єри навіть не поступалися найкращим палацам Франції та Італії. Палац мав бути не фортецею, а розкішною резиденцією для балів, прийомів і демонстрації статусу. Перші укріплення на цьому місці з'явилися ще у 14 столітті.
А от цікаво, навіть ластівчині гнізда пофарбували, побілили, вірніше, в білий.
Але сучасний вигляд палац отримав у 18 столітті.
Будь-який поважаючий себе палац має парк на своїй території. Ось тут є парк 18 століття, який є пам'яткою садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення.
300 років тому палац перебудували у стилі барокко з елементами класицизму, а навколо заклали англійський парк із терасами та алеями. І звідси відкривається неймовірний краєвид на долину річки, над якою височіє палац.
Палац розташований на великому пагорбі над долиною річки Горинь.
Саме заради цього виду сюди варто приїхати навіть без екскурсії. Після занепаду роду Вишневецьких палац неодноразово змінював власників. Його перебудовували, доповнювали, були війни, пограбування, радянський період – все це зробило свою справу. Частина інтер'єрів зникла назавжди. Але навіть після всього пережитого палац вистояв. І це дивує найбільше. Зараз палац є частиною заповідника «Замки Тернопілля». Підписуйтесь і більше довгих відео шукайте на YouTube-каналі Лавромандри.